Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Львівська міськрада не отримувала жодних коштів на відновлення музею генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича від фонду Петра Порошенка, попри його публічні обіцянки профінансувати усі необхідні роботи. Про це стало відомо з відповіді на інфозапит одного зі ЗМІ. Щодо сум, які Порошенко обіцяв перерахувати на відновлення музею мерії, відомо лише про ті дані, що озвучувалися у відкритому листі до міського голови Львова Садового, який поширював у публічному просторі благодійний фонд Порошенка. Утім, зауважимо, що жодних коштів від благодійного фонду на відновлення музею генерал-хорунжого УПА Шухевича Львівська міськрада не отримувала. Йдеться у відповіді управління культури Львівської міськради на запит ЗМІ. Схоже, це був черговий піар-хід Порошенка, про який, на його думку, всі вже забули, а тому і кошти на це витрачати не потрібно. Ну, звичайно, попіарився, покорчив з себе героя, та й досить. Для чого всі ці проблеми? Як відомо, 1 січня цього року Росія двома шахедами зруйнувала музей Криївку, де 5 березня 50-го року прийняв свій останній бій генерал-хорунжий УПА Шухевич. Петро Порошенко неодноразово обіцяв, що його фонд профінансує усі необхідні роботи з відбудови музею. Обіцянку лідер ЄС так і не виконав. Росіяни, як справжні нацисти, знищують нашу нацпам'ять. Це і музей Марії Примаченко, і музей Сковороди, і університет, де вчився Бандера. Але пам'ять не спалиш ракетами. Ми з Мариною Порошенко вирішили відбудувати знищений музей Шухевича, щоб зберегти його для нащадків. Наш фонд Порошенко профінансує усі необхідні роботи, писав тоді п'ятий президент. Проте на ділі нічого так і не сталося, а обіцяні кошти так і лишилися в кишенях Петра. Тож виникає питання, а йому самому не соромно за такі вчинки і те, як підступно він усіх надурив? Чи, можливо, ще все попереду, і Петро просто не встиг це зробити? Що найцікавіше, про наміри Порошенка видати бажане за дійсне і перекласти усе на мера Садового, деякі анонімні телеграми ще говорили на початку березня. Проте тоді це були лише інсайди, без жодних підтверджень. Але зараз ця ситуація розкрилася з зовсім іншого боку. То що виходить, таке у Петра Олексійовича нутро – попіаритися, порозповідати, написати кілька постів у мережі та забути, чи як це по-іншому пояснювати? Невже людина, яка стільки часу рветься в президентське крісло та марить виборами, навіть зараз не здатна виконувати свої обіцянки? Ну це максимально дивно та низько. До того ж, не потрібно забувати, що за інформацією НАЗК Порошенко за 23-й рік задекларував 1 мільярд 440 мільйонів гривень доходу. Це разом з доходами 22-го року складає в майже 20 разів більше, ніж усі доходи нардепа за довоєнний 21-й рік. Також минулого року лідер ЄС вивів з України понад 18 мільйонів доларів через купівлю цінних паперів за кордоном. А сьогодні ще й стало відомо, що Петро оновив перед своїм маєтком асфальтоване покриття, на що, ймовірно, також витратив кругленьку суму. Проте чомусь про свої обіцянки він зовсім забув. Найіронічніше ще й те, що Порошенко навіть приїжджав оглянути фронт робіт та заявляв, що перші 100 тисяч пішли вже на фонд історичного музею, а на блискучу ініціативу зробити віртуальний тур музеєм Шухевича.
Тоді ж, за його словами, його команда привезла гарантію банківську на 4 мільйони для того, щоб відбудувати музей. Однак на ділі поки нічого. Навіть цікаво, скільки ще часу Порошенко буде грати в цю гру, та чи доведе свої обіцянки до кінця, бо ось цей його піар зайшов уже надто далеко. А як не крути, за свої слова потрібно відповідати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.